Леся Кацавал. Уривок з молитви бабусі. Дивлюсь новини, сльози витираю, а на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь, і у людей стріляють. Вся Україна мучиться від ран. Маленька внучка, злякана дитина, сльозами просить: вимкни, не дивись. Давай, бабусю, станем на коліна, і ти тихеньку Богу помолись. Показують чийогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сиріток обнімає бідна мати, у косах перший білий сніг сивин. Загинули прості і добрі люди, афганець, фермер, вчитель і студент. Сто домовин роз'їхалось повсюди. На вас їх кров, наш кате президент.
Василь Старостенко. Пам'ять Героям Небесної Сотні. Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати в нас єдина, всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Василь Старостенко присвячується пам'яті Небесної Сотні. Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть. Вони самі пішли і Майдан обороняли. Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова в ворогів, вони залишили свою домівку і боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів, солдатів. Ніхто із них не повернувся до хати. Вони усі своє життя віддали. І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало.
Вони жить прагнули в свободі. Натомість беркут лютий їх спіткав. І, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били і жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли «Слава Україні!». Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у, у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край. Тепер нема героїв з нами. Їх душі над Майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, в останню путь їх проводжають, туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічної немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє. І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває – Небесна Сотня молиться за нас.